Ще двоє політв'язнів Кремля повернулися на українську землю. З полону вдалося визволити Геннадія Афанасьєва та Юрія Солошенка. Як і Надію Савченко, їх обміняли цього разу на одеських сепаратистів. Цьому передував нічний витік інформації, тож журналісти весь день чергували в аеропортах. Вже в Україні екс-бранці вперше вийшли на публіку біля лікарні, де їх обстежать і, ймовірно, лікуватимуть. Адже в обох серйозні проблеми зі здоров'ям. Про зустріч Валентина Доброта.
Упродовж дня на борт із Росії журналісти чекають одразу в трьох столичних аеропортах – Борисполі, Києві та Гостомелі. Інформації про обмін обмаль. Достеменно відомо лише, це має статися сьогодні.
Это он, да.
Після приземлення довгоочікуваного літака із воріт військового аеродрому Борисполя виїжджає швидка зі звільненими бранцями. Їх відразу везуть до лікарні. Зустрічати їх тут разом із родичами приїздить президент.
Вже з'їхали з моста Патона і залишилося буквально тут декілька десятків секунд.
Швидка під'їжджає просто до центрального входу. Петро Порошенко допомагає Юрію Солошенку та Геннадію Афанасьєву вийти з машини. Лише потім обійми з рідними і сльози радості.
Я очень рада, что у меня сын со мной сегодня.
Перед порогом лікарні імпровізований брифінг. Президент задоволений результатом переговорів з обміну полоненими.
Yes, ми це зробили. Так нам вдалося. Так ми будемо робити до тих пір, поки кожен останній українець не буде визволений з заручників. Ми будемо продовжувати для того, щоб і Кольченко, і Сенцов, і ті, хто знаходяться на окупованій території, і ті, хто знаходяться на території Російської Федерації, вони всі повернулися додому.
Звільнені бранці помітно змарнілі, здоров'я підірване, обом навіть важко говорити, але запевняють, знали, що Україна їх не кине.
Мені весь час погрожували, що моя країна мене забула, що консул відмовляється зі мною зустрітися, що <clears throat> буде мені краще, якщо я прийму громадянство Росії.
Геннадій Афанасьєв звертається до світової спільноти. Санкції проти Кремля треба продовжувати, хоча б як додатковий важіль у звільненні полонених. У Росії їх зараз 25, у полоні бойовиків на Донбасі більше сотні.
Я пройшов сквозь катування та біль. Я прошу вас не відмовлятися від санкцій, продовжити цю політику і не скасовувати жодних. За допомогою вас сьогодні ми також тут. Щаслив, що я українець. Слава Україні!
Валентина Доброта, Дмитро Фурдак, Іван Воробйов, Андрій Хлус, ТСН 1+1.